Мене звати доктор Ruslana Borysenko, я вас вітаю на моєму каналі. Друзі, минулого тижня я випустила відео, яке я назвала «Чому ми мерзнемо?». В тому відео я розповідала про механізми енерго, відповідно теплоутворення, передачі, збереження тепла в нашому тілі. Я давала вам певні рекомендації. Одна з моїх рекомендацій була: для того, щоб більше тепла вироблялось в нашому тілі, ми повинні їсти висококалорійну їжу. І, власне, це є правда. Я рекомендувала більше вживати жирної, солодкої їжі. І хоча це є правдива інформація і правдива рекомендація, але вона мені не давала спокою. Коли люди вживають висококалорійну їжу, відповідно, вони будуть набирати вагу. І, мабуть, більшість із вас буде сердитись на мене через таку рекомендацію. Я зробила невеличкий research, як кажуть, дослідження, бо я хотіла знайти ще щось таке, щоб допомогло людям дотримуватись цієї рекомендації, але разом з тим не поправлятись і не набирати зайвих кілограмів. Результатом такого мого невеличкого дослідження став рецепт чудодійного медично науково доведеного еліксиру, який допоможе вам не лише не набирати зайвих кілограмів, він допоможе вам худнути під час сну. Він допоможе вашому тілу боротись із запальними якимись процесами, допоможе знижувати рівень цукру в вашій крові, допоможе вашому мозку бути більш толерантним до стресу. Ви будете менше мати симптомів страху, тривожності. Дуже важливо, особливо в теперішній час. Цей чудодійний еліксир допоможе вашому шлунково-кишковому тракту краще перетравлювати і утилізовувати їжу, яку ви вживаєте. Допоможе кращому стану вашої доброї бактерії, яка живе в нашому кишківнику, яка, відповідно, є частиною нашої імунної системи, тобто покращить стан вашої імунної системи, покращить стан вашої скелето-мускульної системи. Як ми говорили в минулому відео, наші мускули виробляють багато тепла. Через те нам необхідно, щоб мускули були в доброму стані. Якщо є якісь пошкодження, травми в організмі, цей чудодійний еліксир допоможе вам загоювати ваше тіло, справлятися із травмами і пошкодженнями. Ви будете спати глибоким сном протягом ночі, як мала дитина. Зараз спішу поділитись рецептом і інгредієнтами цього чудодійного еліксиру, а поки я буду це робити, як завжди. Ну, ви вже знаєте. Будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку і залишіть свій комент під цим відео. Ну і, звичайно, не забудьте поділитись цим рецептом із своїми друзями, близькими і знайомими. Я вам дуже дякую.
Для того, щоб зрозуміти, як працює ось цей еліксир і які його основні компоненти, я хочу звернутися дуже швиденько, дуже поверхнево до науки, яка називається ендокринологія. Ендокринологія вивчає залози внутрішньої секреції і гормони. В нашому організмі є такий гормон, який називається Human Growth Hormone, або гормон росту людини, або соматотропін. Він виробляється в нашому гіпофізі. Дози його дуже-дуже невеличкі, від трьох до восьми нанограм на один мілілітр. Незначні дози. В дитячому віці він відіграє важливу роль в рості дитини. Але коли ми стаємо дорослими, він також є дуже важливим для нашого тіла. В дорослому віці він приймає більшу участь у метаболічних процесах. Завдяки цьому гормону відбувається краще заживлення після травм, якихось пошкоджень. Цей гормон бере участь в розмноженні, регенерації і відновленні наших клітин. Він відповідає за омоложення наших клітин, відповідає за стан, до певної міри за стан і вигляд нашої шкіри. Цей гормон відновлює м'язи після тренувань або після якихось пошкоджень. Він нарощує м'язи, тому дуже часто його вживають bodybuilders або люди, які займаються побудовою свого тіла. Він стимулює метаболізм в нашому тілі і спалює жири. Як я вже сказала, цей гормон виробляється в нашому тілі. Ми не хочемо вживати його в вигляді саплементів або в вигляді медичних препаратів. Питання стоїть таким чином, як ми можемо стимулювати продукцію цього гормона нашим власним тілом. Цей гормон виробляється гіпофізом в нашому тілі не постійно, а пульсативно, тобто періодично. Найбільше він виробляється під час глибокого сну протягом ночі. Через те наше завдання номер один є таке, як ми можемо досягти глибокого сну. І таким чином я підходжу до першого інгредієнту нашого чудодійного еліксиру, а саме ромашковий чай. Всі ми знаємо ромашку. Ромашка є чудовим натуральним антистресовим засобом. Ромашковий чай не лише допомагає нашому мозку заспокоїтись, зменшити симптоми стресу і тривоги, також допомагає релаксувати, зменшити тонус нашої мускульної системи. Це допомагає нашому тілу досягти оцієї фази глибокого сну. Саме під час цієї фази, як я вже сказала раніше, виробляється натуральне нашим гіпофізом ось цей соматотропін або гормон росту людини. Цей ефект ромашкового чаю досягається завдяки тому, що в складі ромашки є антиоксидант, який називається апігенін.
До речі, апігеніну є багато також в петрушці, в селері, в розмарині, в орегано, в цитрусових, найбільше в ора-, в оранжах. Епігенін сам по собі має багато медичних властивостей. Важливість при онкології, він допомагає справлятися з депресією, допомагає при станах деменції, Альцгеймера, має протизапальні властивості, має багато медичних властивостей. Епігенін в нашому тілі діє таким чином, що він в головному мозку зв'язує рецептори, які відповідають за симптоми стресу, тривожності, страху. Блокуючи оці рецептори, він стимулює релаксування нашого організму. Таким чином, ми легше, спокійніше засипаємо і нам легше нашому тілу йти в фазу глибокого сну. Вживаючи ромашковий чай, ми також позбуваємось багатьох інших симптомів, таких, наприклад, як вздуття, метеоризм нашого кишківника, бореться із запальними процесами в нашому тілі, з виразками, з ревматичними якимись болями. Ромашку добре приймати при алергіях. Ромашка також має ранозаживляючу дію. Другий інгредієнт нашого чудодійного еліксиру є яблучний оцет. Всім відомий яблучний оцет, дуже багато лікарів, нутриціологів, дієтологів рекомендують його вживати. Я рекомендую його вживати органічним або як мінімум такий, який зроблений в домашніх умовах. Що для нашого тіла робить яблучний оцет? Насамперед він покращує метаболізм, там є багато ферментів, які допомагають розщепленню жирів, білків і вуглеводів. Він знижує рівень глюкози в нашому, в нашій крові, відповідно нормалізуючи рівень інсуліну. Коли в нас високий рівень інсуліну, ми набираємо вагу. Коли в нас нормальний або низький рівень інсуліну, ми втрачаємо вагу або як мінімум не набираємо зайвих кілограмів. Інакша роль яблучного оцету, він пригнічує наш апетит. Звичайно, коли в нас менший апетит, ми менше їмо і, відповідно, ми втрачаємо зайві кілограми. Наступним компонентом нашого еліксиру є лимон. Про лимон ми знаємо дуже-дуже багато. До речі, у мене на каналі є окреме відео про лимон, будь ласка, зайдіть, подивіться. Але що лимон робить в нашому конкретному випадку? Насамперед, лимон покращує метаболічні процеси. Він нормалізує pH нашого тіла, роблячи тканини рідини нашого тіла більш лужними. В лужному середовищі всі процеси йдуть краще. До речі, коли наше тіло закислене, погані клітини, хворі клітини, онкологічні клітини – це для них дуже гарне середовище. В більш лужному середовищі такі клітини виживати не можуть. Лимон пригнічує апетит. Відповідно, коли ми менше їмо, ми не набираємо вагу. Лимон участвує в гідрації нашого тіла. Коли тіло є добре зволожене, всі метаболічні процеси йдуть дуже-дуже ефективно. Лимон участвує в детоксі, очищенні нашого організму. Насамперед це стосується печінки і наших рідин нашого організму. Відповідно, коли наше тіло більш очищене, всі метаболічні процеси стають більш активними і, відповідно, ми палимо більше жиру, який накопичується в нашому тілі. Четвертий, останній компонент нашого еліксиру – це кориця. Ми дуже багато знаємо про корицю, вона має велику кількість медичних властивостей, вона має велику кількість антиоксидантів, чудово знижує, натурально знижує рівень цукру в крові, відповідно нормалізуючи рівень інсуліну. Вона має потужні антидіабетичні властивості. І, до речі, я би рекомендувала всім людям, які мають проблеми з метаболізмом, які мають предіабет, діабет будь-якого типу, я би рекомендувала додати корицю якнайбільше в їж-, в їхню їжу. Зараз осінь, період яблук, яблучної випічки. Будь ласка, додавайте корицю куди тільки можете. Особливо дуже добре додати корицю до печених гарбузів, наприклад. Гарбуз сам по собі є дуже корисним продуктом харчування, а додаючи трішечки, можливо, трішечки цукру і кориці, чудова закуска, чудова, чудовий десерт, чудовий, чудовий продукт харчування. Кориця допомагає нашому тілу спалювати жирові клітини і таким чином, по-перше, не набирати вагу, по-друге, спалювати зайвий жир, який вже накопився в нашому тілі. Добре, тепер ви знаєте всі основні інгредієнти цього чудодійного еліксиру рисочка чаю. Як його правильно запарити, зробити і коли краще вживати? Вживати його найкраще за тридцять-сорок п'ять хвилин перед тим, як ви йдете спати. Як його краще заварити? Скип'ятіть стакан кип'ятку. Я не рекомендую багато рідини випивати перед сном, достатньо буде сто п'ятдесят-двісті мілілітрів кип'ятку. Запарте одну чайну ложечку ромашки, квіток ромашки і дайте настоятись десять хвилин. Процідіть цей напій, або якщо у вас є один пакетик, проціджувати не потрібно. Добавте одну чайну ложку яблучного оцету, добавте четверть вижатого лимону або одну столову ложку лимонового соку і добавте на кінчику чайної ложки, десь четверть чайної ложки кориці. Перемішайте це все і з задоволенням випийте. За тридцять-сорок п'ять хвилин ідіть відпочивати. Я вам гарантую, ваш сон буде глибокий, ваш сон буде спокійний, ви проснетесь відновленими, ви проснетеся енергічними і ви почнете з великою радістю новий день. Друзі, на сьогодні все. Як завжди, з вами була доктор Ruslana Borysenko. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки і розповсюджуйте це відео. На сьогодні все. Як завжди, до наступних зустрічей. Па-па!